Пишуть нам, е, я вітаю службовців Т Ц К і щиро не розумію, чому у людей таке негативне ставлення до Т Ц К. У нас війна, і хапати, і мобілізувати ухилянтів – це нормально, всі повинні служити. А якщо на них кидаються з кулаками, сокирами, ножами, то як адекватна людина себе повинна поводитися, давати здачу. Дійсно, поводитися повинно адекватно, не можна нападати, але виникає до вас, пані Галино, питання. Якщо ви е, живете в правовій державі, чи має право Т Ц К затримувати людей? Відповідно до законодавства, затримувати людей...
Правоохоронні органи.
Що-що?
Правоохоронні органи.
Правоохоронні органи. Т Ц К не є, представники Т Ц К не є правоохоронними органами, тому вони не мають права затримувати людей. Це, в принципі, пані Галино, все одно, що я прийду і вас почну затримувати. Як ви будете на це реагувати? Але це зовсім інше питання. День е- співробітників Т Ц К, ви нам надсилаєте, надсилаєте вітання.